Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми вам покажемо, як можна розібрати і зібрати секатор Felco п'ять від одноіменної швейцарської компанії. Для того, щоб його розібрати, нам буде необхідно використати накидний, накидну головку номер тринадцять і накидну головку номер чотирнадцять або ріжкові ключі тринадцять і чотирнадцять. Перш за все ми знімаємо пружину. Головкою номер тринадцять розкручуємо гайку, яка контрить осьовий гвинт, і викручуємо осьовий гвинт з контрлези. В контрлезі нарізана різьба, і осьовий гвинт вкручується прямо в контрлезо. Розбираємо секатор на дві половини. Одразу ж видно, що можна елементарно зняти лезо. На лезі є гравіровка Felco п'ять, тобто це лезо якраз для цього секатора підходить. Секатор Felco п'ять є розібраний, більше з нього ми нічого зняти не можемо. В даному випадку видно, що контрлезо є в зборі з руків'ям, і механізм замка є запресований на заклепці, і його зняти так само неможливо. Збирання секатора проводимо в зворотньому порядку. Спочатку на місце ставимо лезо, проводимо змащування при необхідності. Це я зараз не роблю. Варто зазначити, що в осьовому вузлі, на відміну від професійних секаторів, ми не бачимо осьової втулки, яка є підшипником ковзання. Тут все суттєво простіше. Встановлюємо на місце осьовий гвинт і закручуємо його в різьбу, яка нарізана в контрлезі. Для зручності скористаємося головкою чотирнадцять. Затягуємо гвинт.
І накручуємо гайку, яка контрить осьовий гвинт. Головкою номер чотирнадцять, головкою номер тринадцять затягуємо цю гайку і відкручуємо її десь градусів на двадцять п'ять тридцять. Після цього розкручуємо осьовий гвинт до опора. Секатор є зібраний. При цьому перевіряємо, чи немає люфтів. Якщо є люфти, потрібно підтягнути трошки осьовий гвинт, підтягнути цю гайку. Перевіряємо роботу секатора. В, е, коли він відкритий без пружини, відпускаємо верхнє руків'я, секатор повинен закритися наполовину. Те, що ми зараз і бачимо. Встановлюємо на місце пружину. Секатор є зібраний і готовий до використання. Секатор Felco п'ять, а також усі необхідні змінні деталі до нього ви можете придбати в Garden Tools Україна, що є офіційним дистриб'ютором Felco, також в садових центрах Клуб Рослин та в інтернет-магазині Клуб Рослин. Дякуємо за увагу!